Всім відомо, що журавлина є одним з найкорисніших дарів природи, дуже хороша при лікуванні багатьох захворювань, однак не всі знають, які саме цілющі властивості вона має, де росте журавлина, як і коли найкраще її збирати, як правильно потрібно зберігати ягоду. Необхідно заповнити цю прогалину, що це за ягода журавлина. Сам рід журавлина налічує три види: звичайна, дрібноплідна, великоплідна, останню іноді ще називають американською. В Україні зростає звичайна і дрібноплідна, друга мешкає переважно біля полярного кола в тундрах, лісотундрах, північних болотах. Звичайно зустрічається повсюдно по мокрих улоговинах або болотах по всій території України, виключаючи південне Поволжя, Кубань, Кавказ. В Європі виростає на північ від Парижа, а в Північній Америці від Чикаго, охоплюючи всю Канаду, ареал великоплідної різновиди охоплює район гір Аппалачі. Ця ягідка любить вологі, не потривожені господарською діяльністю людини місця. Вона дуже чутлива до стану навколишнього середовища, так що найчастіше журавлина росте на тайговому болоті або по вологих низинах і гірської горбистості. Головне, щоб було достатньо води та ґрунту були родючі. Журавлинні плоди містять в собі безліч рідкісних мікроелементів – селен, лютеїн, марганець, зеаксантин. Їх застосовують при лікуванні простудних запальних захворювань, як жарознижуючий і пригнічує патогенну мікрофлору засіб. Лікують журавлинними плодами також ревматизм, цингу, так як вони в безлічі містять вітаміни С, то їх не рекомендується споживати особам, що страждають виразкою шлунка або іншими захворюваннями травної системи. Журавлинний сік може подіяти як подразник. До винаходу антибіотиків народні лікарі використовували кору верби і журавлинний сік. Принцип дії у них подібний пеніциліну, хоча слабкіше збір і зберігання ягід. Люди здавна займаються збором корисної ягоди. Ця культура через особливої віддаленості від людського житла вимагає від ягідників великої відповідальності і уваги. У зборі вона складніша, ніж та ж брусниця або чорниця. Справа в тому, що вона стелиться уздовж ґрунту, переплітаючись килимом тоненьких гілочок. Іншими словами, так росте журавлина, як росте будь-яка болотна трава. Коли потрапляєш на журавлинник, то не відразу можна розгледіти, де ж ягоди. Схожі на рубінові намистини, вони заховані практично біля самого ґрунту під зеленню. Для зручності збору люди користуються спеціальними довгими гребінцями з дерева кістки. Піднімаючи ними гілки, дуже зручно знімати з рослини ягоди. Дозріває урожай пізно, пізніше всіх інших лісових ягід. Можна збирати до самих зимових холодів, заморозки їй не страшні. Тепер розглянемо покрокову інструкцію зберігання журавлини. Ягоду моєму, прибираємо роздавлені, пошкоджені, перезрілі готуємо емальоване відро або велику банку, ретельно моємо тару з содою, ні з яким іншими миючими засобами.
Насипаємо в вимиту ємність тари з запасом для води, заливаємо все холодною кип'яченою водою так, щоб ягоди зникли. Рівень води повинен бути десь на два сантиметри вище ягід. Накриваємо зверху пергаментом, перев'язуємо джгутом, ставимо мочену ягоду в прохолодне приміщення, без доступу прямих сонячних променів. У такому вигляді плоди будуть зберігатися всю зиму, не втрачаючи ні смаку, ні корисності. Є різновиди цього рецепта зберігання журавлини – це мочіння в цукровому сиропі. Всі дії аналогічні вище зазначеним, тільки замість води використовуємо холодний сироп. Також можна зберігати урожай під гнітом, розкладені по тарам і залиті водою ягоди придавлюють дерев'яним кружком, зверху на який кладеться вантаж, також тримаємо це в прохолодному місці. Журавлинний морс, а також журавлинний сік також легко зберігаються, не піддаючись закисання, запліснявіння. Це завдяки великим дозам аскорбінової і фолієвої кислоти, які працюють як природний консервант. Журавлина в лісі та саду. Садівники і натуралісти довгий час намагалися безуспішно виростити болотяну солодкість у себе на ділянках, як у випадку з брусницею і чорницею виявилося, що європейська журавлина – рослина занадто залежна від загальної екосистеми лісу, чому спроби перенести її в сад кожен раз провалювалися. Культурні форми цього лісового ласощі з'явилися порівняно недавно, з кінця всіх століття в Північній Америці. Селекціонери вивели перші успішні сорти садової культури на основі зростаючої тільки там журавлини великоплідної, як виявилося, саме цей вид найкраще пристосовується до садових умов, на поливи з добривами відповідає істотним приростом врожайності. Зараз існує велика кількість самих різних сортових груп і гібридів, різних за термінами дозрівання, врожайності, зимостійкості, величиною плодів. Також садова журавлина більшого зростання, ніж дика, піднімає над землею кисті з ягодами, що полегшує її промисловий збір. Раніше основна частка експорту припадала на північні країни, де вона в безлічі зростає. Україна, Фінляндія, Швеція. Зараз збір природного журавлини не носить масовий характер. Сучасна сільськогосподарська промисловість повністю задовольняє попит на неї. Лідером за кількістю журавлинних плантацій і за врожаями є Сполучені Штати Америки. За смаковими якостями і корисними властивостями журавлина садова практично нічим не поступається своїй болотної родичці, єдино, що нинішній обсяг її заготівлі не дозволяють зберігати і транспортувати урожай так, як роблять жителі тайгових сіл, замочуючи ягоду, коли зберігаються всі корисні властивості і смакові якості дуже довго. Зараз найчастіше на прилавках магазинів можна зустріти заморожену журавлину, яка за смаком, звичайно ж, прісніше, гірше, ніж свіжа або мочена. Свіжа ягода з'являється у продажу тільки під час сезону збору врожаю.
Це з жовтня по січень. Якщо ви вирішили вирощувати у себе журавлину, то ось, що необхідно знати для успішного її розведення. Вона любить вологу, виносить заболоченість, бідність ґрунтів, але найкраще відчуває себе на легкому, родючому і добре поливається субстраті. Це найближче до природних торфовищ. Природному середовищі зростання журавлини, через болотності її походження, вона дуже не любить лужні ґрунту, віддаючи переваги злегка закисленим ґрунтам. Велика кількість торфу в ґрунті зніме це питання. Культурна журавлина більш сонцелюбива, ніж дика, так що якщо ви посадите її на відкритому місці, то це не страшно. Також вона менш зимостійка, ніж інші садові культури, так що шукайте їй місце не продувається взимку, де буде затримуватися сніг. Найкраще місце це у південній або південно-західної стіни будівлі. Головне, не забувайте її рясно зволожувати. Журавлинник може справно плодоносити довгі десятиліття, а кущі дуже чутливі до пересадки. Так що з вибором місця будьте серйозні, щоб потім не довелося переносити вже плодоносить плантацію. Ягода добре розмножується кореневими відводками, журавлина мало уражається хворобами, має хороший імунітет.